Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні відбулася подія, яку не варто недооцінювати. Віддали К М Д А. Але Майдан виявився рішучішим за своїх керівників. І про це у сьогоднішній передачі, тема якої – «Розвод кошенят із заручниками». Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Ми завжди казали, що те, що ми бачимо в телевізорі, що ми бачимо в комп'ютері, те, що ми читаємо на шпальтах газет, і те, що ми бачимо безпосередньо, це часто бувають різні речі. Сьогодні були на, було віче, яке присвячене подальшому розвитку революції в Україні. Що ми бачимо? Сьогодні передача буде досить, досить недовгою, короткою, але тезисна. Справа от чому. Справа в тому, що революція йде на, на підйом. І в цей момент, як революція йде на підйом, фактично гра в заручники з боку влади лише посилює, посилює полум'я революції. І, е, намагаючись загасити полум'я революції Майдану, фактично вона, влада лише його роздмухує. Докази. Справа в тому, що ця гра з заручники, декілька сотень людей, які обіцяють звільнити від покарання, звільнити від судового переслідування, фактично це є, як то кажуть, фейком, є фактично грою. Чому? Тому що, звільняючи тих заручників, які ми знаємо всі, вони одночасно по всій країні в десятки разів більше, вони їх арештовують, вони їх під різними приводами. Можна арештовувати за заворушення, можна підкинути наркотики, можна вбити, як це у Запоріжжі. Знаходять зараз під снігом загиблих раніше, дуже багато загиблено, багато поранено, багато арештовано по надуманим приводам, начебто не пов'язаними Майданом і так далі. Тобто, фактично, сама акція звільнення заручників – це фактично є така собі уявна умова із лідерами опозиції і владою. І що ж влада? Фактично цей закон про звільнення заручників справедливо назвали законом про заручників, тобто лідери опозиції. Вони каз-, вони не голосували за це.
Опозиційні партії за це не голосували, але вони взялися слухняно цей закон виконувати. Але що цікаво? Цікаво, коли були на Майдані, коли прислухаєшся до людей, які там знаходились, ті, хто приїхав, ті, хто там знаходиться весь час, особливо ті, хто знаходиться на барикадах, що виявилося? А виявилося то, що вони набагато рішучіше налаштовані, ніж лідери опозиції, які керують Радою Майдану. Чому так відбувається? Тому що уявіть собі таку картину. Люди приїхали з усієї країни, особливо із центральних із і західних частин України. Вони знають, що вони приїхали, їх вже вирахували. Вони знають, що вони можуть додому приїхати тільки з перемогою. Якщо не приїдуть туди просто додому, їх там вирахують, їх там арештують і під надуманим приводом їх посадять на багато років. Тому для них спасінням є лише перемога революції. З іншого боку, вони не могли не приїхати, бо існуючий режим став нестерпним. Тобто виштовхують на боротьбу за перемогу. Тепер давайте подивимося, чому ми бачимо, одні люди стоять за начебто мирний вихід із по-старому, то обмін будівель, обмін території на заручників, а інші проти. І давайте подивимося по факту. Ми можемо е, е, обмінювати територію, скажімо, будівлі або територію Майдану на заручників. Тут стали кричати деякі лідери опозиції, деякі лідери Майдану, що ми повинні захистити людей. Але що цікаво, люди розуміють, що якщо ми будемо поступати з території, будівлями, де, між іншим, можна укритися і переночувати, при цьому людей звільняють не реабілітуючи, а лише під домашній арешт або ще якось, чіпляючи їх на гачок, вони розуміють, що це розвод кошенят. Але чому багато дехто із лідерів, вони стоять за саме такий тип звільнення? І в мене такий висновок, може суб'єктивний, може науковий, хто, хто як хоче його оцінює. Ті, хто мають можливість емігрувати у разі поразки революції, вони хочуть із авторитетом і гуманістів, які врятували людей, потім світитися на Заході. Ми врятували людей, але ми ось вимушені були виїхати, як постраждалі. Ті, хто не має можливості виїхати з України, ті фактично йдуть до кінця, їм нема чого втрачати. І от якщо Портніков говорить, що нам можна здавати будівлю, тобто звужуючи територію, яку треба обороняти, це означає, що в нього є можливість кудись виїхати. І кожний, хто стоїть за таке, таке начебто мирне вирішення питання, воно нічого не вирішує. Фактично, вони бачать, що вони можуть виїхати, вибути десь у безпечне місце. Це одна сторона питання. Друга сторона питання. Ніхто, мабуть, не оминув увагою, що сьогодні були, наприклад, два лідери опозиції, а третій в черговий раз Кличко поїхав на схід. І почали кричати, що треба працювати із населенням півдня і сходу, тоді ми переможемо. Це навіть почав казати Яценюк. До речі, теж прибічник мирного вирішення, начебто мирного вирішення цього конфлікту. Але це неправильно. Справа в тому, що революція розвивається набагато прискореніше, ніж у мирний час. Пере, перевиховувати, пере, ну, щось ну, навіяти можна роками, місяцями. Але за лічені дні перевиховати е, схід і, за, і південь неможливо. Треба зараз користуватися тими людськими ресурсами, які готові захищати революцію або її підтримувати. Ті, хто не налаштований це робити, їх зараз неможливо їх зараз переконати. Ніяк неможливо. Ми мати, маємо справу із вандеєю української революції. Це південь і схід. Ми, я сам е, звідтіля, я знаю, що цих людей переконати неможливо. Там така собі соціально-психологічна атмосфера російського світу, де вони вбачають у цій революції неможливість визволення, а лише втрату пенсії і той жалюгідної зарплати, жалюгідної пенсії, яка ще має. Тобто вони чіпляються за залишки отих крихт із барського столу. Це така психологія півдня і сходу. Ті, хто так не вважає, вони підтримують і до того, і після цього вони підтримують революцію, їдуть у, у Київ, або на, на місцях вони у, приймають участь у Євромайдану. Якщо когось не переконали, переконати вже пізно. І тому їхати туди переконувати – це втрачати час, втрачати ресурс. Зараз потрібно мобілізувати ті області, переконати ті людей, консолідуватись, які вже впевнені, що треба підтримувати революцію. Під час революції когось переконувати неможливо. Ми повинні це розуміти. Це друге питання. Третє питання. Головне, що ми повинні зрозуміти, що влада, вона діє, якось кажуть, що Бог карає того, що кого хоче покарати, того, хто позбавляє розуму. Вони по, продовжують хитати ситуацію, розводячи кошенят, не виконуючи обіцянок, не виконуючи договорів, і призводять до того, що весь світ бачить, люди бачать, що з ними договоритись неможливо. І фактично сьогодні під К М Д А ми бачили, що коли хотіли звільнити приміщення, зібралось багато людей, зібралося навіть сотня стояла, ми не здамо Київраду, це ж приміщення Київради. Ми бачимо, що фактично звільнили приміщення свободівці, але не, не зняли ні намети, ні барикади, тобто фактично туди владу не запустили. І якщо телебачення, чи хтось каже, чи пишуть, що ми здали владі, нічого подібного. Вийшли, але не здали. Фактично, воно поки що нічиє. Нічиє. І ми можемо сказати наперед, що влада нічого не виконує. Вона вважає, що вона всіх обдурить, а фактично обдурить вона саму себе. Якщо вона не виконає, а вона не виконає, вона лише примусить людей йти до кінця. Навіть ті, хто хотів би е, е, якийсь мати консенсус із цією владою. Ті лідери, які хочуть мирним шляхом перемогти владу, яка не хоче миру, вони будуть просто самим ходом подій усунуті з керівництва рухом спротиву. Рухом спротиву. І тепер, що ми на завершення скажемо, що фактично і самооборона загони використали перемир'я для консолідації, для вишколу, для всього. І влада використовує зараз для підтягування свіжих сил у столицю. Фактично, обидві сторони використали його не це перемир'я не для миру, а для чергового конфлікту. Так що цей розвод кошенят і недовіра до тих, хто це робить, це є дуже така сприятлива ситуація для ще більш Виснажливого і, мабуть, дуже жорсткого протистояння. Хто винуватий? Це той, хто, хто, з ким не можна домовитись. Хто до чого спричиняє? Ті, хто вважають, що мирний протест, що можна домовлятися з цією владою, захищаючи, скажімо, десятки чи сотні, але жертвуючи життями тисяч і десятків тисяч людей. Тобто, давайте подивимося. Перемога, фактично, якщо ти береш командування над своїми людьми, то неможливо захищати їх життя, не організуючи їх для правильного протистояння з супротивником. Іншого виходу немає. Це доводить вся людська історія.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!